Метод цикл Волта Діснея. Вправа допомагає організувати процес творчості, який базується на ідеї про те, що до процесу планування можна підійти з погляду трьох суб'єктів – мрійника, реаліста та критика. Мета – сформувати критичне мислення та оцінювання інформації, навчити планувати зміну або процес із застосуванням проєктного мислення. Підготовка. Розділяємо приміщення умовно на чотири сфери: місце мрійника, місце реаліста, місце критика і місце спостерігача так, щоб із позиції спостерігача було видно всі три позиції, а позиція критика була дещо віддалена від решти. Матеріали – це робочі листи, аркуші формату А1, маркери. Хід вправи. Об'єднуємо учасників в малі групи по 3-5 осіб і впродовж 2 хвилин кожна група обирає проблему, над якою буде працювати. Етап перший. Генерування ідей з позиції мрійника. Групи збираються на позиції мрійник і заповнюють робочий лист номер 1. Потім групи переходять на позицію спостерігач і оцінюють роботу мрійника. За необхідності можна розробити рекомендації для мрійників на майбутнє. Другий етап – визначення послідовності дій. Перше – це групи збираються на позиції реаліст, аналізують список можливостей, розроблений на позиції мрійника, і працюють з робочим листом номер 2. І друге – групи переходять на позицію спостерігач і оцінюють роботу реаліста. За необхідності можна повернутися на позицію реаліста і доповнити виконане завдання. Етап третій. Аналіз перешкод. Перше. Групи збираються на позиції критик і заповнюють робочий лист номер 3. І потім групи переходять на позицію спостерігач та аналізують зауваження критиків. Із переліку зауважень критиків обирають одне та переформульовують його в запитання, яке починається із слова «як». І етап четвертий. Повторення циклу. Перше. Група знову збирається на позиції мрійник, відповідаючи на запитання від критиків. Групи переходять на позицію реаліст та працюють над можливостями реалізації останнього задуму мрійника. І третє, через позицію спостерігач групи переміщаються на позицію критик, де формулюють нові запитання для мрійника. Цикл Діснея в повному обсягу повторюється доти, поки не залишиться жодного запитання до плану. В результаті ми маємо цілісне уявлення того, що і як потрібно робити, з яких конкретних кроків ми почнемо діяти, щоб наші задуми здійснились.